Ви вирішили купити чи продати квартиру, яких витрат ви можете зазнати? Вітаємо! Це агентство нерухомості X-Estate. Ми робимо пошук квартири простим та комфортним. Підписуйся, будемо розбиратися. Давайте розглянемо, які ж є витрати в продавця при угоді купівлі-продажу. один відсоток – це державне мито, він сплачується вже у нотаріуса при угоді. В районі двох тисяч гривень коштує технічний паспорт, його треба зробити, коли квартири немає в реєстрах або було якесь перепланування. двісті гривень – це довідка про зареєстрованих. Оцінка. Її можна зробити безкоштовно, якщо вона пройде по реєстрах у нотаріуса, або ж її можна замовити, це тисяча гривень звичайна оцінка і дві тисячі гривень оподаткована оцінка, якщо у продавця є податки. Якщо в продавця другий продаж за календарний рік або квартира знаходиться у праві власності менше трьох років, то продавець сплачує податок в розмірі п'ять відсотків та півтора відсотки військовий збір від вказаної суми в договорі купівлі-продажу. Це не поширюється на випадки, коли квартира набула право власності у спадщину. Якщо в продавця більше трьох продаж за календарний рік, то він додатково сплачує податок вже не п'ять, а вісімнадцять відсотків та півтора відсотка військовий збір. Загальні витрати по обох сторін – це нотаріальні послуги від шести з половиною до десяти тисяч гривень в залежності від нотаріуса. вісімсот гривень – це буде згода чоловіка або дружини на купівлю квартири і загалом все. Тому, якщо у вас виникли ще якісь питання, звертайтеся, ми з радістю вас проконсультуємо і допоможемо.